Всім привіт! Мене звати Роман, я працюю водієм тіра в Європі. В попередньому відео розповідав вам, як я готувався до цієї роботи, а сьогодні розповім вам про свій перший досвід. Коли перший раз приїхав до Європи, до Польщі. Е, Всіх запрошую, е, всім бажаю приємного перегляду. Let's go! Тож розпочав я свою роботу е, в Польщі, е, біля міста Торунь е, є е, недалечко село, називається Любіч-Гурний, і в тому селі е, є фірма, яка обслуговує е, спедицію Шенкер по Польщі. Е, Цю фірму мені порадив знайомий, він теж працював на цій фірмі, але працював на меншій машині е, до семи з половиною тонн. Працював він по Польщі, працював він по одній гміні, тобі ж району, розвозив пачки, посилки, ночував вдома. Починав роботу о восьмій годині і закінчував сімнадцята-вісімнадцята вечора. Е, Першим ділом я пішов, е, поїхав до Познані і записався на курс е, на код дев'яносто п'ятий. Е, Коштував він тоді е, близько півтори тисячі злотих. І тривало це навчання десь до місяця. Час пройшов класно, е, навчання теж пройшло класно, мені сподобалось, була практика, була теорія, гарні були викладачі, залишилися хороші враження. І взагалі це були мої перші враження перебування в цій країні, тобі ж в Польщі. Е, Ми не працювали, ми вчилися, гуляли, тобі ж відпочивали, можна сказати так. Дивилися міста, подорожували трошечки, тобі ж е, цей час так пройшов класно, кайфово, я б сказав. Е, Потім після закінчення курсу в мене почалась робота. Е, Автомобілі, вантажівки на цій, на цій фірмі були так собі. Це був сімнадцятий рік, весна сімнадцятого року. Е, Вони мали автомобілі, самий вищий потолок це Євро п'ять, і то їздили на них одиниці, так в основному машини були Євро три, тобі ж кінця дев'яностих, початку двохтисячних років. Так, фірма була не дуже, я це побачив ще в перший день, коли побачив їхній автопарк.
Я для себе тоді поставив ціль, що просто навчуся їздити е, і звільнюся. Зарплата теж, як по Польщі, тоді було біля чотирьох тисяч злотих. Я знав, що можна заробляти більше. Коли їздиш на Європу, я вже дивився багато роликів. Хлопці розповідали, скільки мають, вже можна було мати в каденції шість на два, вісім з половиною, вісім з половиною нето легко тоді, в сімнадцятому році. Але погодився я попрацювати. І попрацював я там рівно три тижні на цій фірмі. Е, навчився їздити, здавати задки. А здавати задки — це була школа дуже хороша, тому що це була логістика Шенкер, і на них рампи дуже щільно одна біля одної знаходяться, і, як правило, там дуже багато машин, тобі ж завжди такий був процес робочий, такий активний. Допомагали, підказували, е- навчився їздити, все пройшло добре.
Знову я знаходжуся у місті Верль, як минулого разу, тільки цього разу йду до центру, а не до парку. Покажу вам, як виглядає це місто із середини. Воно дуже гарне. І продовжу свою розповідь. Тож, після того, як я скінчив курс дев'яносто п'ятий, я пройшов лікарів, окуліста, терапевта і пройшов психотести. І з цими документами вже здав екзамен і отримав, тобі все разом подав до ужонду і отримав, власне, посвідчення на п'ять років довгого, довгого курсу, що я маю право їздити вантажівкою по Європі. Тому що, крім довгого, є ще, є ще короткий курс. Це, наприклад, для тих, хто має довгий, після п'яти років він проходить короткий і на наступні п'ять років знову отримує це, цей дозвіл. Але зараз цей дозвіл, він вже не видається окремою карткою, як я отримував у сімнадцятому році. Зараз він вже вписується у посвідчення водія. Тому що зараз, із двадцять третього року, всі водії, які з України, з інших країн, і знаходяться більше ста вісімдесяти днів на території Польщі, працюють тут, вони зобов'язані поміняти своє водійське посвідчення. І е, в це посвідчення вже польське і буде вписаний ваш код дев'яносто п'ятий, тобі ж там просто з, з іншої сторони, з тилу, е, буде, буде срок, по який е, дійсна, дійс, дійсна ваша категорія. Це, це є, це один, це один, є один. Е, по закінченню ви проходите короткий курс, він щось триває буквально там до десяти днів, я точно не знаю. Він швидко робиться, е, і ви отримуєте нове посвідчення із новим кодом дев'яносто п'ятим. Е, на фірмі, де я починав свою роботу, працювало до п'ятнадцяти осіб. Е, практично всі були поляки, було тільки два українця, я був третій. Е, фірма надавала нам платне житло. Що це було за житло? Е, трьохповерховий будинок. На цьому будинку було горище, і його просто переобладнали під жилі умови. Ну так, для чоловіка, для хлопця ще куди не йшло. І то так сумнівно. Для родини то, звичайно, ні. Була душова кімната, була пральна машина, кухня була така невеличка. Тобі ж відпочити, виспатися, приготувати собі поїсти, попратися так.
Е, працювали від понеділку до п'ятниці, інколи до суботи, так, через тиждень, тому що е, їздили від Бидгоща, від терміналу Шенкера в місті Бидгощ до е, терміналу в місті Катовіце. Там під Катовіцями є село Пісковіце, по-моєму. Там теж здоровий термінал Шенкера знаходився. Е, на моє питання я ділився своїми думками, що я б хотів працювати в Європі, <clears throat> їздить по Європі. І питав у них, у поляків, зокрема, чому ви не працюєте, чому ви, чому ви не їздите по Європі? Ви ж громадяни Євросоюзу, маєте більші привілегії, більші можливості. На що вони мені відповідали, що це дуже <clears throat> нервова робота. Тут я їжджу без навігації, без навігатора, тут я все знаю. А кататися по Європі — це небезпечно, це нервово, це далеко від родини. Та й взагалі навіщо, коли можна спокійно їздити в себе вдома по своїй країні? Ну, так то так, можна зрозуміти, але знов-таки, якщо дивлячись, як я говорив вище, по заробітній платі, це чотири тисячі, це те, що мені пропонували на початку, навіть до чотирьох тисяч, три тисячі вісімсот, якщо бути чесним, чистими. Вони отримували, ті, що вже їздили довше, <clears throat> чотири тисячі чотириста, чотири тисячі п'ятсот отримував це той же, хто проробив десять років, якщо говорив правду, не брехав. Автомобіль у мене був мій перший Renault Premium дві тисячі третього року. Хороша машина з здоровою кабіною, Renault Пряник на неї називали. Але е, вся приборна панель світилася, як новорічна ялинка, і е, син шефа раз мені був сказав, що знаєш, Роман, ти говориш по-польському добре, але коли тебе зупинять інспектори дорожньої служби, то ти <laughs> кажи, що не вмієш, що нічого не розумієш. Я пам'ятаю свій перший день, коли я сів за кермо цього Рено Пряника, це було дев'ятнадцяте червня, і треба було їхати, власне, з цього села, з Любіча Гурного до Бидгоща на термінал, на Шенкер. Зі мною сів е, молодий поляк збоку, каже, сідай, їдь, документи вже маєш. Я ще так припитався, каже, може, кажу, ти, кажу, сядеш. Я подивлюсь, як ти їдеш, <laughs> а потім сяду я. Ні, каже, сідай, каже, шмя... шмяло, каже, сміливо, каже, сміливіше, все буде, все буде нормально. Такий флегмат повний, на позитиві. Ну що, сів. Воно ще, знаєте, не на автоматі, а коробка була механічна і ще без цього <clears throat> Без цього тумблера, що ділить на нижній, на нижній верхній ряд, треба було в сторону відбивати так, щоб переключити на верхній ряд передач. Він мені все це пояснив, звичайно. Поїхав, все нормально, перші хвилин п'ятнадцять трошки руки тряслися, а потім потихеньку звикся до цього габариту. Було страшнувато проходити сам Торунь, тому що ми їхали через Торунь на Бидгощ. Там такі вузенькі вулички часом були, такий теж, теж інтенсивний рух. Я пам'ятаю, як він мені говорив, що давай, давай, каже, йди, каже, на правий ряд, каже, не йди, каже, другим, не йди, каже, лівим. <clears throat> Але да, було. Ну, через двадцять кілометрів я так уже посміливішав, стало трошки простіше, але не було такого, знаєте, що сів, поїхав, що там, ні. Да, було страшно трошки. Можливо, можливо, якби на автоматі було трохи простіше, бо воно багато уваги займало те, що іменно перемикати ці передачі, перемикати ці ряди, попадати. Я так уже інтуїтивно, але порядок, справився. На паркінгу Шенкера тренувався здавати задки. Коли машин було менше, інтенсивний рух падав, сідав в машину і здавав назад, здавав теж на цьому самому паркінгу були лишені трейлера, напівприцепи, і я між цими напівприцепами старався попасти, попадав. Довго попадав, але на мене, на мене дивилися інші водії, які працювали на нашій фірмі, які працювали на інших фірмах, які обслуговували. Хтось сміявся, хто дивилися в мою сторону, понятно, що приїхав зелений, не вміє нічого, але знову-таки ніхто не народився асом, ніхто не народився, що відразу сів і поїхав. Так як треба, всі вчилися, всі це проходили, і це нормально. І через три тижні, перший тиждень, да, було ще так <laughs> трошечки тяжко, бо тісно було. В Бидгощі ще не дуже, а от уже в Пісковіцах, там в точці Б, то там була територія, територія була менша, і бувало, що машин багато стоїть, тобі треба встати в рампу, між рампами вже стоять машини, і дуже вузько, вузько було. Приходили водії з досвідом, ті, хто стояли близько мене, в основному поляки. З українців, щоб хтось підходив, я і не пам'ятаю. Поляки підходили і нормально, не переживай, так і так, руль так став, тут так став, так, ламай, трошки вперед. І разів, може, три в мене такі були ситуації, що до мене так підходили колеги і підказували мені, за що я їм дуже вдячний. Але через три тижні я вже, як кажуть так, руку піднабив нормально і Здавав так, як не з першого разу, з другого точно можна було стати спокійно на рампу. Потихеньку доходжу до центру міста. Тільки що була ситуація, підходить до мене німець і жартуючи питає, чи е, маркети Aldi проводять презентацію тут якусь. <laughs> Бо це курточка з логотипом Aldi. Е, Aldi – це е, мережа німецьких маркетів продуктових, типу наших А Т Б в Україні. І ми час від часу обслуговуємо е, компанію, котра займається демонтажем або відновленням, власне, таких приміщень. І раз ввечері приїхали е, до магазину, до маркету Aldi, і мій колега Михайло пішов туди на розвідку ввечері. І пізніше постукав мені в двері і презентував, власне, цю куртку. Він мені тоді багато презентував всього. Там були і маркери, і парфуми, і розмальовки для дітей. Мішка такий хазяйський хлопець. Бо я теж ходив туди, ну, в туалет. Але крім проводки, яка серчить із стіни потолку, я нічого не побачив. А Міша <laughs> розглядів краще, ніж я. Я знаходжуся біля міста паломництва. Це базиліка Явленню Діви Марії. Побудована вона була у тисяча дев'ятсот п'ятому — дев'ятсот сьомому роках. А біля базиліки знаходиться ще церква. Церква була збудована у кінці вісімнадцятого століття.
А на цьому місці кожного року, коли обжинки вже зібрали урожай, проходить ярмарка. Тут стоять столи, продають овочі, фрукти, дуже багато гарбузів, концерти, виставка техніки сільськогосподарської, оркестр. І недалечко від базиліки знаходиться церква Святого Вальбурга. Теж доволі цікаве місце, гарне, тихе.
Мій давній добрий друг. На роздоріжжі осені кружля листву пожовклу тишина. Під час неспішної ходи всміхнуться спогади. Підхопить пам'ять карусель листви і на роки назад розкута пелена ті майже позабуті відчуття. Мій друг, у цьому вихрі осені нема змагань життя. Лише легка хода по течії буття. В цьому відео я вам розповів про свою першу роботу, свій перший досвід. В наступних своїх відео я теж буду вам розповідати про свої роботи, про свої висновки. А я, до речі, за дев'ять місяців змінив три роботи. Можливо, ця інформація буде корисною для вас. Ви для себе теж зробите якісь певні висновки по цій роботі, по зарплатах, по методиці роботи в даній сфері. Дякую всім, хто зі мною був сьогодні в компанії. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!